As you fade away.
Привіт, друзі! Давно не бачились і нарешті моє нове відео на YouTube. Як ви вже зрозуміли, це буде відео про пошиття папайки, точніше, це відеоінструкція до моєї викрійки папайки Neya. Вона вже є в продажу на маркетплейсі Atelier точка ю а, посилання я залишу під відео і там ви зможете ознайомитися з всією детальною інформацією. Взагалі багато говорити не хочу, хочу лише уточнити деякий момент. У викрійці припуск на шов даний один сантиметр, але тут важливе уточнення, це, цей припуск підходить, якщо у вас папайка буде шитися з тонкої тканини, наприклад, тоненький льон, якась сорочкова тканина, якийсь тоненький котон або, не знаю, можливо, шовк або атлас. Але якщо ви будете шити з щільної тканини, я ось, наприклад, шила з щільного льону і ну, він доволі таки щільний, тому важливе уточнення. Тоді припуск потрібно давати трохи менше. Я його робила не один сантиметр, а вісім міліметрів. І тому що за рахунок того, що ось тут виходить, в нас з'єднується декілька шарів тканини, ось ця частина робиться більш товстіша і виходить, що оці шари тканини вони забирають таку свободу, яка закладається у викрійки для свободи облягання виробу. Тому це от важливий нюанс. Якщо, наприклад, будете шити з джинсу, там, з екошкіри, наприклад, то майте на увазі, що припуск потрібно трошки зменшувати на один-два міліметри, і цього буде достатньо.
Тобто припуск я не зрізаю, а саме відступаю від краю зрізу вісім міліметрів, і саме там буде проходити прямий шов. Ну і відповідно, якщо я змінювала припуск на шов на деталях клину, то так само роблю на деталях полів. Ну і ще, якщо ви, наприклад, хочете змінити висоту поля, наприклад, її підняти, то піднімаєте по ось цій лінії.
Ну і, в принципі, все. Це єдине, що я хотіла уточнити, і бажаю вам гарного перегляду та вдалого пошиття. Починаю зі збирання викрійки. Найперше потрібно провірити тестовий квадрат. Він має бути п'ять на п'ять сантиметрів. Далі на одному із листів зрізаю довшу сторону листка, як показано на відео. І після цього накладаю цей листок на інший і з'єдную так, щоб всі деталі чітко з'єднувались. І ось тут понизу лінії всі мають сходитись. І після того, як склеїла листки, вирізаю саму викрійку. Також обов'язково потрібно вирізати контрольні насічки. Я роблю це за допомогою ось такого перфоратора для лекал, але якщо його немає, раніше я робила ось так, згинала листок і зрізала типу такий кутик невеликий.
Ну і тепер починаю шити. Для зручності розкрою беру відріз тканини та дублерину, який вказаний в розході тканини. Це все описано в описі до викрійки. Тканину дублюю і лише після цього переводжу деталі клину на тканину. Деталі викладаю валетом і обводжу їх, але якщо у вас тканина має відблиск чи напрям ворсу, наприклад, то переконайтеся, чи тканина не змінює колір від напрямку розташування викрійки. Також можна викроїти деталі по-іншому, наприклад, розкроїти клин грубим кроєм, тобто відступаючи від викрійки два-три міліметри. Так само викроюю дублерин і дублюю ці деталі, і після цього чітко по контуру обводжу викрійку. Ще потрібно викроїти деталі підкладки. Я це відео не записувала, але це мають бути шість клинів з тонкої тканини, бажано зі стовідсоткової бавовни. Їх дублювати не потрібно, просто вирізати по контуру викрійки. Далі потрібно викроїти поля. Для цього тканину складаю навпіл, щоб утворився згин. Обводжу викрійку, роблю це не чітко по краю, а відступаючи два-три міліметри від краю, бо буду викроювати грубим кроєм. Коли деталі викроєні, викладаю їх на дублерин і вирізаю по контуру тканини. Ну і після того, як деталі полів вирізані з основної тканини та дублерину, я їх дублюю між собою. Деталі продубльовані, і після цього я вже переводжу викрійку полів чітко по краю і обов'язково переводжу всі мітки. А щоб контрольні мітки в процесі роботи не стерлися, я роблю ось такі невеликі насічки ножицями. Ось які деталі мають бути. шість продубльованих деталей з основної тканини, шість деталей підкладки, вони не продубльовані, та дві деталі продубльованих полів з основної тканини. Тепер беру деталі полів та складаю їх лицем до лиця, урівнюючи бокові зрізи, сколюю шпильками та прошиваю на швейній машинці. На початку та в кінці шва роблю закріпки. Ще важливе уточнення: припуск у викрійці дорівнює один сантиметр, але якщо папайку будете шити з товстішої тканини, це екошкіра, джинс, пальтова тканина і так далі, або якісь цупкі тканини, то тоді деталі краще зшивати на відстані сім міліметрів від краю. Прокладений шов на полях припрасовую та розпрасовую.
Далі складаю деталі клину лицем до лиця, урівнюючи зрізи. Обов'язково урівнюю контрольні насічки. Так з'єдную лише чотири клини, інші два клини залишаю на потім. Це потрібно для того, щоб зручно потім було з'єднувати деталі. Ось тут в кінці шва строчка має закінчитися в тому місці, де перетинаються клини. На деталях клинів шов припрасовую та висікаю трикутнички. Це роблю для того, щоб припуски не зборили після вивертання. Далі потрібно розпрасувати цей шов. В ідеалі це було б класно робити на колодці для В Т О, яка називається чашка. На ній зазвичай прасують деталі чашок ліфу, але я свою десь не можу знайти, тому користуюся ось такою подушечкою для В Т О. Я її беру, ставлю на ребро і викладаю деталі клинів та розпрасовую шов. Як на мене, це досить класна альтернатива, якщо потрібно розпрасувати ось такі округлі шви. Так само з'єдную деталі підкладки, тобто з'єдную лише чотири деталі клинів, а дві інші залишаю на потім. Роблю все так само, коли з'єднувала деталі з основної тканини. Тепер переходжу до з'єднання клинів з основної тканини. Клин прикладаю до попередньо зшитих клинів, обов'язково урівнюю контрольні насічки. А зверху потрібно урівняти краї кутиків двох клинів, саме це допоможе потім чітко з'єднати всі шви. Сколюю все шпильками і на іншій деталі клинів роблю так само. І прошиваю на машинці, відступаючи від краю вісім міліметрів. От саме те, що верхні кутики урівнені і шов закінчується там, де перетинаються клини, дає класний результат зверху, тобто лінія поверху вона виходить плавно. Зшиваю їх на машинці, відступаючи від краю вісім міліметрів. На початку і в кінці роблю закріпки. Після цього шви прасую і висікаю кутики. І ще висікаю у верхній частині припуски шва, ті, що вже прошиті, щоб прибрати потовщення. Ну і так само обов'язково розпрасовую шви на подушечки для В Т О.
Ось такі дві половинки верху мають вийти, і тепер їх з'єдную між собою лицем до лиця. Важливий момент: складаю ось так деталі по центру і дивлюся, чи шви з'єдналися чітко в зірочку, і заколюю це шпилькою горизонтально. Вивертаю на лице і дивлюся, чи нічого не з'їхало. Якщо все добре, то тоді на цьому місці заколюю шпильками уже вертикально, щоб зафіксувати центр. Ну і далі вже з'єдную деталі по всьому зрізу, урівнюючи краї і контрольні насічки. Сколюю все шпильками і прокладаю шов на відстані вісім міліметрів від краю. На початку та в кінці роблю закріпки. Виймаю шпильки і перевіряю, чи зійшлися всі шви. З'єдналося все дуже добре, тому зрізаю краї припусків по центру, щоб прибрати потовщення. Шов прасую і далі так само висікаю кутики на заокругленнях та розпрасовую шви. Далі працюю з підкладкою. Так само до двох зшитих деталей пришиваю третій клин і з'єдную на машинці, припрасовую та висікаю кутики. Далі з'єдную ці дві половинки лицем до лиця і сколюю шпильками. Центр з'єдную так само, як робила перед цим. Сколюю все шпильками, урівнюючи зрізи та контрольні насічки, і тут вже потрібно залишити технічний отвір для вивертання. Технічний отвір десь приблизно буде сім сантиметрів. Від низу відступаю десь три сантиметри, роблю позначку і залишаю ще місце для технічного отвору. Тепер зшиваю деталі між собою. Не забувайте, що на початку та в кінці отвору потрібно поставити закріпки. Далі так само прасую, висікаю кутики і розпрасовую шви, але на тому місці, де зроблений технічний отвір, то там висікати нічого не потрібно.
Зараз попрацюю з технічним отвором. Для того, щоб в подальшому його було легко зшити, беру голку з ниткою і зметую отвір вручну. Розпрасовую його і нитку виймаю, і виходить такий чіткий отвір, який легко буде шити в кінці. Далі працюю з полями. Дві деталі складаю лицем до лиця і сколюю шпильками поверху, урівнюючи зрізи та насічки. Прошиваю на машинці, відступаючи від краю вісім міліметрів, і в кінці роблю закріпку. Шов перепрасовую, а в місці бокового шва зрізаю припуски для того, щоб прибрати потовщення. Потім вирізаю невеликі трикутнички по всьому зрізу, тому що зріз має трохи округлу форму. Далі припуск запрасовую на одну сторону. І після цього середній припуск підрізаю до трьох міліметрів. Це робиться для того, щоб припуски не накопичувалися в одному місці. Далі це все ще прасую з лицевої сторони, це робиться для того, щоб тканина по шву гарно розпрасувалася. Далі потрібно зробити відстрочку, вона робиться по тій стороні, на яку запрасовували припуски. Шию, відступаючи від шва один міліметр, в кінці роблю закріпку. Далі прокладений шов прасую і роблю перекант по відстрочці один міліметр. За рахунок цієї відстрочки перекант легко зробити, і ось так це буде виглядати.
На цьому етапі можна прокласти шов, він несе більш декоративну функцію, тому їх можна робити стільки хочете та де хочете, а можна взагалі не прокладати. Я спочатку проклала одну строчку на відстані півтора сантиметра від краю, а потім ще проклала іншу строчку на відстані п'ять міліметрів від першої. І після цього ці шви потрібно припрасувати і деталі поля я осноровлюю. Тепер потрібно деталі папайки зібрати між собою. До лицевої сторони верхньої деталі прикладаю деталь полів тією частиною, де прокладалася відстрочка. Урівнюю всі зрізи та надсічки і сколюю все шпильками. Ось так це буде виглядати. Далі беру деталь підкладки і вивертаю її на виворотню сторону. І тепер основну деталь папайки потрібно вкласти всередину підкладки, тобто виходить лицевою стороною папайку потрібно вкласти до лицевої сторони підкладки. Урівнюю всі зрізи та сколюю шпильками. Ось така деталь виходить, і тепер з'єдную їх на машинці, відступаючи від краю один сантиметр. Шов прасую та підрізаю припуски, як показано на відео. І також підрізаю деталь підкладки до трьох-чотирьох міліметрів, щоб прибрати потовщення. Після цього можу вивертати виріб через технічний отвір. Розправляю папайку і далі потрібно розпрасувати попередньо прокладений шов. Для цього легенько розтягую тканину в районі прокладеного шва і прасую.
Так роблю і з лицевої, і з виворотньої сторони. Після того, як добре розпрасувала шов, я б рекомендувала наметати ці деталі між собою, щоб було легше шити і результат би був більш охайніший. Бо саме цей шов потрібно обов'язково прокласти, він буде з'єднувати деталі між собою. Прокладаю його, відступаючи від шва один міліметр. Роблю це по верхній деталі з основної тканини, але ще важливо розправляти внизу підкладку. І в кінці шва роблю маленьку закріпку. І тепер можу закривати технічний отвір. Сколюю його спочатку шпильками, а далі зшиваю його потаємним швом вручну. Роблю фінальне В Т О, а потім ще за допомогою праски роблю перекант і фіксую його праскою, для того, щоб з лицевої сторони не було видно підкладки. Також в кінці ще прасую поля, мені було зручно робити це на краю прасувальної дошки. Ось і все, твоя папайка готова.